У Печерському райсуді столиці розпочався розгляд справи про причетність колишнього голови КМДА Олександра Попова та екс-заступника секретаря РНБО Володимира Сивковича до силового розгону мирних мітингарів на Майдані Незалежності 30 листопада минулого року. До судової зали журналістів не пустили. Там підозрюваний Олександр Попов із адвокатом, захисник Володимира Сивковича та люди, які постраждали того останнього осіннього дня. На час написання сюжету судове засідання тривало. Нагадаємо, колишнього голову КМДА Олександра Попова, екс-заступника секретаря РНБО Володимира Сивковича підозрювали у перевищенні влади. Після тієї ночі, коли бійці колишнього спецпідрозділу «Беркут» кийками розчистили Майдан Незалежності, в Україні стартували масштабні акції протесту проти режиму Віктора Януковича. Після того, як проти екс-чиновників відкрили кримінальні провадження, Попов і Сивкович потрапили під закон про амністію. У лютому цього року всіх учасників протистоянь на Майдані від листопада по грудень 2013 року звільнили від кримінальної відповідальності. Попов і Сивкович не стали винятком. Пізніше апеляційний суд Києва відправив кримінальне провадження на новий розгляд, бо у справі з'явилися потерпілі. Це побиті беркутівцями мирні мітингарі.